Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Біжу на шістдесят другий, лунає повітряна тривога. Зараз скажуть, що нас чекає. Незрозуміло. Щось, щось таке. Якась небезпека, а яка незрозуміло. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Мій день народження. Дуже і дуже тепло. одинадцять зранку. Без двадцяти дев'ять зараз. Ну, буде ще тепліше. п'ятнадцять обіцяють. Я вже майже прийшов. Рибки хочу купити, щоб... Яка погода сьогодні на мій день народження гарнюся. О. Ніяк в листопаді, он Максик гуляє з дружиною. Все, усім, все, що казав, приймаю вітання. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарної суботи, мої люди. Пока. Купив, все купив.